Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій. Всіх хочу привітати якби святом Чистого четверга сьогодні. А саме зараз хотілося б поговорити про чистоту, яку ми підтримуємо в нашому домі. І хочу вам показати маленький експеримент прального порошка Amway Home. Висококонцентрований пральний порошок, який з BioQuest формулою, який повністю розкладається з водою і абсолютно безпечний для організму людини. А також про пральний порошок, який використовують багато мам, рахують, що це дитячий пральний порошок, який дуже безвредний, дуже те саме. Ну, зараз ми це все діло проекспериментуємо, подивимося, як воно працює. Ось, всі ми знаємо, що організм людини знаходиться і складається з мільйон живих клітин. Да? Клітини потрібно чим, якби, вони, коли з ними там все хорошо, вони знаходяться в відкритому положенні, тобто вдихають чисте повітря і таким чином, ну, питають свій, якби, цей, за кожну клітину, за що вона відповідає. Да? Ну, і якщо ми беремо пральний порошок, в основному той, що ми якби купуємо на ринку, ну, да, ми розуміємо, що коли ми поперемо, да, і пахне білизна чи курточка, не вистірують такі п'ятна серед, да? О, то, щоб ви хотіли знати, це виходить, це фосфати, які залишаються на поверхні одягу, і які не відстіруються. І потім ми лягаємо спати, коли клітина ну, якби відкрита, да, попадають ці всі залишки фосфатів в організм людини. А коли вони попадають в організм людини, попадають в кров, в крові вони, ну, зв'язують кальцій між собою і виводять з організму. І виходить, що нехватка кальцію в організмі, починаються дуже великі проблеми. Я думаю, у всіх були вже, мабуть, ну, то такі проблеми, коли сустави крутять, там, те все, і дуже-дуже багато всього. Зараз ми побачимо, як воно це все діло працює. О, для цього нам потрібна вода. Це у нас стаканчики буде пральна машина. Одна і друга. Забруднюючи ми візьмемо йод. Зальємо в одну і в другу. А також візьмемо зеленьку. Зеленьку.
Що це ти відкривайся? А, трохи вже багато замітило. Так, хорошенько. І розмішаємо це все діло. Це у нас буде пральна машина. Одна і друга. Водичку я взяв, ну, трошки тепло. І зараз побачимо дитячий пральний порошок, який дуже багато хто полюбляє. Рахую, що це дуже хороша штуковина. Зараз ми побачимо, як воно стирає. Візьмемо. Побачимо, да? Стільки ми не засипаємо в пральну машину, хай воно стирає. І другий пральний порошок, який тут є мірний колпачок, якого зовсім досить для прання у пральній машині. І візьмемо пральний порошок компанії Amway. Ми побачимо різницю, ну, навіть це, мабуть, трошки буде багатовато. Так як це високоефективний концентрований пральний порошок. І закидаємо в другу пральну машину. І будемо теж стирати. Зараз ми побачимо, який у нас буде результат всього-всього. І про наше здоров'я, а також саме більше про здоров'я наших дітей, як ми хвилюємося, до чого це приводить. Так як у мене руки получилися, ми бачимо <laughs> в йод, зеленька, да? Я ще хотів би показати теж концентрований відбілювач, висококонцентрований, це зовсім не хлорка, якого потрібно для стірки там 10-15 грам додати, дуже чудова річ. Побачимося. Візьмемо ми трошечки водички, намочимо і візьмемо, посиплемо Відбілювач на йод зеленьку на руки. Дуже так я працював ветеринарним працівником в минулому. Я знаю, що таке йод, що таке зеленька, як його відмить від рук. Да? Зараз ми побачимо, як ми це легенько, без всяких зусиль виводимо з рук. Очищаємо руки. От так, якщо користуватися таким ділом, допустим, і потрібно після роботи йти додому чи ще кудись із руками грязними, то воно трошки буде, ну, трошки не так буде дивитися. Зараз ми дивимося на стаканчики, ми бачили різницю між ушастим нянем і пральним порошком концентроване, висококонцентроване Amway Home. І бачимо результат. Ми бачимо, скільки ви засипали порошку в цю машинку і скільки ми засипали в цю машинку. Ну, по-перше, всіма любимими не дуже він добре відстирав цей ушастий нянь. І ми побачимо ось такі хлоп'я, да? Оце ці штуковини, які не виполіскуються з нашої одежі, з наших там, допустим, курток, брюк, з нашої білизни, де ми лягаємо спати, і все це попадає в наш організм, і ми цим всім дишимо, і виходить у нас те, що виходить. А це у нас виходить пральний порошок, який ми бачили, скільки ми брали. Якщо він трошки постоїть, да, так він повністю очиститься, ця водичка буде чистенька, гарненька, ніяких проблем з цим всім не буде. І цю водичку, воно зараз, якби трошки постояло, вона буде очиститися, буде повністю біла-біла. Цю водичку абсолютно можна виливати під любе там дерево, ніякого вреда нічого не буде. Ну, попробувати цим підлити я б не рекомендував би, звісно, але хто хоче проекспериментувати, може це все діло зробити вдома. Ну, я б цього не рекомендував би. Якщо ми подивимося на руку, і хто має справу з зеленькою, з йодом, то він знає, як це воно відмивається. Да? Ми подивимося, що зробив відбілювач. Тобто рука абсолютно у нас чистенька.
От так. Водичка, все. Рука у нас чистенька і все, ніяких проблем з цим всім немає. Кому подобається, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Будемо робити різні відео. Далі будемо потихеньку-потихеньку робити презентації. Підписуйтесь на канал. Для комусь буде цікаво, дзвоніть, пишіть. Можемо це все діло предоставити, показати. І не тільки, як воно це все працює, показати, доставити, заказати і все як воно. Руки чистенькі, можна приступати до операції. Всім пока, до нових зустрічей.